Перш ніж розпочати форум, пропоную вшанувати пам'ять нашого краєзнавця, музейника, директора Львівської картинної галереї, директора музею-заповідника Олеський замок, Героя України, заслуженого працівника культури Бориса Возницького.
Протягом своєї столиці. Йде Давид прийняти хоча власть Василькову, і стріте володар, град Васильків і Божицька, і не сміє Давид стати проти володарів, і затвориться в Бужиці, і скупи град Бужиць володар.
Але в літописному оповіданні під 1097 роком не йдеться про заснування Буська, місто згадується як таке, що вже існувало. Археологічні знахідки відносять Буськ до часу правління слов'янського вождя Божа, чиє ім'я коренем співпадає з племінною назвою бужан. Це наводить на думку, що місто Городище існувало уже в VIII столітті і було центром племінного союзу бужан, що жили на берегах Західного Бугу. Звідси, ймовірно, походить назва Буськ, старовинно Бужиськ, від назви річки Буг. Бужани, знай, сидять по Бугу, послід же волиняни. Про це йдеться і в знаменитій книзі «Літопис Руський», в якому описуються події, що відбуваються на території українських земель від 842 по 1292 роки. Сучасний переклад літопису складається із 474 сторінок і багатьох ілюстрацій. В літописі небагато сторінок розповідають про Бужиськ, але всі дані є безцінними для історії міста.
Згадка про місто Буськ і князя Давида Ігоровича є в історії вченого письменника Миколи Карамзіна. Історія Карамзіна видана в трьох книгах, складається з 12 томів і опирається на літописний матеріал. В окремих розділах йде мова про Буськ, що в XI-XII століттях був центром Буського князівства, яке входило до складу Володимиро-Волинського князівства Київської Русі. З 1097 по 1112 рік буським князем був Давид Ігорович. Після смерті Давида, згадує Микола Карамзін, місто Буськ було центром багатьох князів, в тому числі київського князя Володимира Мономаха, перебувало в руках багатьох інших володарів.
В давньоруському літописі під назвою Галицько-Волинський літопис, в якому описуються події.
Всіх бачити. Свій виступ я хочу розпочати зі слів Ничипора Григорія, який відомий під псевдонімом Григорій Наш, який 90 років тому писав одну з своїх фундаментальних праць. Людина лише тоді стає активна в землях членом нації, коли досконально знає, хто вона, з якого вона роду, коли дійсно знає свій народ, знає його історичну долю, його колію в історичному житті, його природжену національну вдачу, гідність і честь, знає і виразно відчуває ті прикмети, що відзначають його як окрему націю, коли розуміє, чому саме цей народ має такі риси національного обличчя, а не інше, коли безпосередньо не тільки відчуває всіма фібрами душі, а й впевнена, що хвилини не розуміє свою органічну, психологічну приналежність до такої то нації, а не до іншої. Ця цитата, як і сама праця про навчання дітей рідної історії, не втратила актуальності і сьогодні. Справа в тому, що у 2008 році наш район розпочав, будемо казати, таку першість в області по вивченню історії краєзнавства. Було проведено обласний семінар, який пройшов на базі Соколівської школи, де взяли участь методисти відділів освіти всієї нашої області. Відділ освіти випустив таку книгу «Краєзнавство на уроках і позаурочний час», яку має кожна школа нашого району і кожний район області. І, власне, у розділ відкривається в цій книзі «Освіта нашого краю», де я зумів із тих матеріалів, які випущені були до мене по освіті, з різних книг, скомпілював, і що в мене вийшло, я хочу довести вам, так як ми вже говорили попередники. Прийняття Христової віри поширило писемності серед нашого народу і, власне, недалеко знаходиться Острозька академія, яка мала величезний вплив на освіту нашого краю і, зокрема, на наше літописне місто Буськ. І
Настоятель церкви Святої Параскеви, людина, яка долучилась до освіти, започаткувала українську двокласну школу, в якій могли навчатись діти з незаможних родин, активний діяч просвіти. Історія, археологія, література, нумізматика – це далеко не повний перелік його уподобань.
Помітний слід в духовному житті нашого міста залишив отець Сильвестр Калиневич, парох міських греко-католицьких церков, активний діяч просвіти, за участю якого було започатковано роботу двох читалень в окрузі та відновлено діяльність 20 раніше існуючих.
За його діяльності в 1927 році працювало 10 аматорських гуртків, хорових колективів. В Буську діяло товариство «Сокіл», що опікувалось дитячою захоронкою. З 1914 по 1939 роки в ній перебувало 600 дітей. Сильвестр Калиневич мав авторитет не лише серед українців.
На Вінниччині. Згодом приїхав до Буська. Тут же зазнав переслідувань КДБ. Отець Роман Чайковський глибоко віруюча людина, оптиміст, патріот, член ОУН, допомагав отцю Ярославу Каранджі у встановленні греко-католицької церкви в Буську. Роман Чайковський – тонкий лірик, його поезія була підписана псевдонімом Роман Ольгович. Сховок його поезії був на горищі, запаяні металевій скрині, на яку перед смертю вказав отець.
Декілька століть історії нашого краю свідчать про те, що місто, яке складалось з мешканців різних національностей, створило свою самобутню національну культурну.
Вище, як кажуть, знати саме про наш Буськ. Чому? Ну, мабуть, історикам видніше, Києву тим більше, бо кажуть, від Києва старше ніхто не може бути. Хоча ми знаємо історію зовсім інакшу, як розбудову християнську, так і нашої незалежності. По нинішній день наша православна віра, вона була в гонитві, зараз процвітає, але гонитва продовжується. Ми не
Олексій може з нами поділитися певною цікавою інформацією. Прошу.
Так, я проживаю на вулиці Воляни, значить, і тому хочу сказати на рахунок того, як, значить, чому можна.
Можете потримати?
Чому саме Воляни? Значить, слов'янською мовою слово волани, значить, це є південні жителі, румуни, молдавани, гагаузи. Значить, вони проживали на території, наголошую ще раз, значить, не Буська, а передмістя Буська. Значить, тому що зараз свій виступ я хочу на тому побудувати. Значить, там вони проживали для того, щоб обслуговувати рудники, які були поблизу, і греблі, і значить, млин. Значить, згадувалося тут за Давида Ігоровича, значить, там значить, у нас на Волянах є пагорб, де була заміський замок. Значить, Давида Ігоровича і значить, от якраз цей горб, який є, і коли говорив, я перепрошую, не знаю, що він був значить, насипаний козаками, але це фактично було місце, де був цей замок. І, значить, може я не історик і щось не точно скажу, але значить, там і, власне, були перші розкопки в Буську, значить, на Волянах. Значить, завдяки Значить, літописцю Оресту Демчаку. Значить, там проводилися розкопки, і якщо піднести перший вісник археологічних розкопок, значить, там є вказано, які цінності знайдені. І крім того, знайдений ще один із хрестів, який зараз, значить, ми маємо у себе в церкві, значить, він там зберігається, і вказано, що невідомо, якої дати, яка дата його, значить, ну, виготовлення. Значить, тепер так. Якщо переглянути історію Антонія Шнайдера, яка там є, і там наводиться, значить, одна із легенд, оця Афанасія. Значить, там написано, що ну, чому саме церква Онуфрія? Чому саме церква Онуфрія? Значить, отець Онуфрій, значить, якраз час, коли було Многородиця друге, це 1270, не пам'ятаю, який. Цей час, значить, Буськ був спалений, і якраз передмістя Воляни, значить, також горіло.
За різні кошти, будуються вони різними руками. А от, власне, у ті старовинні церковці, такі як церква Онуфрія, ми знаємо, що церкви збудовані справді людьми віруючими, людьми натхненними і за кошти, котрі зароблені кров'ю і потом. Це є справді велике духовне місце. І недаремно, що відділ культури та туризму, і районний народний дім, і зразковий колектив «Нові зірки» вже 2 роки поспіль, власне, на території церковці Святого Онуфрія проводить великодні гаївки. І люди мого віку пам'ятають, як та церковця після 50 років закриття, та простою, коли вона не була ніколи покинутою, вона була не діючою, але ніколи не була церква покинутою. Коли її відкривали, і яке це було велике, не просто помпезне, а величне дійство. Відкриття тієї церкви, скільки було людей, скільки було сліз радості, що нарешті церква знову почала діяти. І окрім церковці, власне, у Волинах є ще і капличка, котра до сьогоднішнього дня не має статусу ні пам'ятки національного значення.
Вихованням дітей займалися сестри служениці. Саме вони звернули увагу на її чарівний голос і пофарбували їй велике музичне майбутнє. У Буську Іванка вирушила у перший клас. Та війна змінила життя родини Мигалів. Вони змушені були залишити рідну землю. У 1944 році вони спинились у Німеччині, у таборі для інтернованих осіб. Тут, у Баварії, у місті Лясбург, Іванка розпочинає свою освіту, в тому числі і музичну, бере уроки гри на фортепіано. У 1949 році родина переїжджає до Канади і зупиняється у місті Тандер-Бей. Статків не одразу. Батько, хормейстер з дипломом.
Історії.
Справді ця книжка є довгоочікувана, і задум створити її, напевно, що десь акумулювався в наших головах років 10 тому. І навіть були наведені такі мистецькі зв'язки із видавництвом, коли цю книжку видало, з Петром Мелем і видавництвом «Манускрипт». Але завжди на перешкоді ставали різні проблеми. Очевидно, що просто не було місця і не був час. Нарешті, у 2011 році ця книжка побачила світ. Звісно, що видання цієї книжки це не просто була проблема в коштах, бо книжка коштувала дуже дорого, якщо мене не зраджує пам'ять, 75 тисяч гривень. А насамперед це була велика праця цього творчого колективу, котрий працював над цією книжкою. Керівником цієї робочої групи була Богдана Яківна Сорочинська, і, власне, в неї в кабінеті не один раз збиралася творча група. І Оксана Богданівна Петик, і Галина Миколаївна Гораль, і Леся Григорівна Бетко, і немає тут зараз Ірини Гаєвської, котра, власне, в ті останні моменти видання книжки працювала дуже плідно і дуже багато. І більше за всіх десь навіть їздила у Львів, видавництво «Мелин», щоб ще зробити якісь останні акценти. Книжкою, звісно, що ми тішимося, радіємо, що в нас така книжка є. Хоча скажемо, що, напевно, сьогодні, гортаючи її сторінки, окрім відчуття радості, ми відчуваємо ще якісь моменти і невдоволення. Бо думаємо, що можна було б ще до цієї книжки додати, вилучити якісь, скажімо, помилкові написи, бо вони є. На превеликий жаль, планувалося, що в цій книжці будуть зображені усі населені пункти нашого Буського району. Так сталося, що не всі населені пункти є. Не завжди вибрані всі найкращі.
Ярослава Завидовського є стаття, опублікована в газеті про вулицю Папірну.
Я непогано із слухом, так що, щоб я не... Про Папірню, так? Саме краще про Папірню я би вам розказав, якби ми отак. Я вважаю, що багато хто з вас там не був, і ви дістанете, ну, свого роду задоволення, адреналін, як тепер кажуть. А що я буду розказувати?
Майже все в мене там, ну, ті замітки свій час я написав. Так що запрошую вас, то недалеко, 600 метрів всього-навсього.
По Грушевській.
А тако, ми сидимо тут, а ви нам розказуєте, от ніби ми йдемо.
Ну, та я знаю, як розказати. Я взагалі-то не люблю багато розказувати, я більше, ну, можу написати помаленьку, не спіша. Знаєте, бо то всякі люди бувають. Ну, мене просто заїло трошечки, не зацікавило, чи як розбудило отой самий конкурс «Моя вуличка». Розумієте? І я собі так подумав, як я не напишу, то, напевне, в такому стилі, в такому дусі, напевне, ну, не напише ніхто, тому що час бере своє. Я не знаю, може, відгуки про ту публікацію такого, що іменно цей хрест стоїть там, де стояла та церква. Він стоїть на самому високому місці. Ну, що вам ще розказати?
Про сліди самої папірні.
Про ті всякі назви, от Бадоня там така була. Ну, то я вважаю, ви всі читали це, ну, не читали, підніміть підшивку.
Подумав, хоча вулиця така знаменита, що там будуть писати ще й інші люди. І надіємося, що краєзнавці все-таки спробують і напишуть. І там книжечку ми таки дочекаємося. Я розумію, що це важко, всі зайняті, але це треба зробити. Ще я хочу сказати про, тут дуже посилаються на Шнайдера, на польських авторів. Шановні мої земляки, це не є теперішня наука. То всі ті факти треба провіряти. Це не є наука, це є їхні спогади, хоча він є краєзнавець Шнайдер, але це всі ті факти, то все потрібно перевіряти. Так що ви не дуже на них вірте, надійтеся, це все потрібно зробити. Далі хочу сказати про Петра Дуганя, який 11 років копає Буську. Це не просто, він вже давно міг бути кандидатом, але він всі ті частини, що понакопав, Буськ дуже складний, не можна звести докупи. Наприклад, він збирається цього року, якщо в нього будуть гроші, дозволи всякі, копати в парку те мале городище, всяку гірку, бо не знають, куди його притулити. То так просто можна сказати, о, то все. Але як потім прийдуть провірити, покопають, тоді скажуть, а що ти писав? Ти ж тут зовсім інакше.
Хоч ці могилку вже копали колись, але даних фактично, ну, як сказати, на наукових підчотків їх немає, або вони загублені, або то. Так що то не є так просто.
Вам висловити свою особисту і подяку Буського міського голови за те, що ви є такі люди, яким не байдуже минуле нашого краю. Якби не було минулого, кажуть, народ, який не має минулого, він не має майбутнього. В цьому сенсі нашому місту поталанило, тому що у нас є дуже багато людей, яких цікавить минуле, яких цікавить їхнє коріння, які зацікавлені в тому, щоб наше місто, крім глибоких коренів, мали рівне і високе стебло, і які зацікавлені в тому, щоб на корінні і на стеблі росло здорове листя, цвіли красиві квіти і виростали здорові плоди, які б і далі сіяли насіння і щоб ліс наш ніколи не перегнив. Наше місто благословенне в тому, що воно є. І наше місто разом з тим має таку історію, що постійно
Цією хворобою знань про себе, про край, який є. Бо ми би зробили це настільки важливо і багато, що воно би було дало дуже великий результат. Нас тут переконувати кожного в історії, в знаннях історії немає, тому що людей, які цікавляться цією темою, напевно, з дитинства, знаєте, просто діти як є, вони є всі цікаві, і то з віком десь втрачаються цікавість. А в більшості всіх залишилася ця цікавість до знань і до відновлення історичної пам'яті. Тому побажання є, щоб ми десь наростили наш багаж і роздали більше людям і десь попробувати зібрати більшу аудиторію. Ну, може, десь буде, в деякі випадки, може, десь буде з примусом, буде ще, але це з примусу.
Людей, які знають історію, які творять історію і які відроджують ту історію. І хочу вам сказати, що дійсно ваша праця, вона є рутинна і вона є безцінна, тому що вона є вічна. Я був свідком творення цієї книжки «Буська земля» і бачив, наскільки це є важка праця, наскільки це є самовіддана праця. І дійсно, коли інші люди йшли додому до своїх сімей, то ці люди, які творили цю книжку, вони сиділи, писали. І на сьогоднішній день ми маємо таку прекрасну книжку, яка вже побувала у багатьох країнах світу і ще буде мати можливість бути в багатьох інших країнах світу, де вона не була. І дійсно, ви знаєте, ми сьогодні почули дуже багато, скільки вже є, скільки ми на сьогоднішній день маємо здобутків, досягнень, і ми маємо надзвичайно багато Артефакти, які знайдені нашими археологами. І коли я сьогодні зайшов на інтернет-сторінку, набрав слово форум, то я побачив, що надзвичайно багато є про наші форуми, оці два, які були. І на першому форумі дійсно було ставилося таке завдання, таке проблемне питання — це створення музею. Ну, бачите, по сьогоднішній день, на жаль, ми
Дипломом нагороджується колектив часопису «Воля народу». Дипломом нагороджується колектив Буської дитячої бібліотеки. Дипломом нагороджується Богдан Гурковецький. Ну, я думаю, передамо.
Передамо.
Так. Дипломом нагороджується Ганна Грушицька, учасник третього.
Не одну. Я перепрошую, щоб я не
Створення цієї книжки, цікавої книжки.
Дипломом нагороджується Тарас Дишкар. Дипломом нагороджується Роман Бучко.
Раз подивитися, що треба
Працює над відродженням кооперації. При спілці створений кооператив «Віра». Значить, чим займається кооператив «Віра»? Ми закуповуємо прямо у виробників товари і продаємо на своїх представництвах, відділеннях. Наприклад, маємо співпрацю з Червоноградською панчішною фабрикою. За 3 гривні в нас можна придбати шерстяні чоловічі шкарпетки. Такі колготки за 10 гривень, то також дешево і гарно. Також масло ми привозимо дуже хороше, самбірське за 50 гривень, що, ну, люди, які беруть в нас, вони просто вже не ходять на ринок, <laughs> хочу це сказати. Ще наша спілка за тих 20 років вже має 30 тисяч спілчан, а це також про щось говорить. Значить, люди довіряють. Там відповідні, я вже не буду про них говорити і так далі.
Ну, цікаво, можливо, яку суму в нас можна позичити. В нас можна позичити і до 200, і до 300 тисяч. У нас в районі вже одна людина, фермер, купила комбайн за 150 тисяч гривень. От, деякі фермери проводять з нашою допомогою посівні кампанії. Ну, є цікаві цільові кредити. Цільові кредити — це на навчання, на будівництво, вони дешевші набагато від звичайних кредитів. Ну, але потрібно відповідні документи. Також наша кредитна спілка активно співпрацює з церковними громадами на місцях. Ось, є членом Войвоницької ініціативи. Так що діяльність набагато ширша, не тільки фінансова. Ну, крім того, ми працюємо, вимагають нас працювати з відсотків. Потім фермерські в нас є так само вже з відшкодуванням. Того року вперше наша кредитна спілка добилася, що будуть відшкодовувати фермерський кредит. І фермерський кредит у нас йде під 18% річних, а з відшкодуванням він буде під 3%. О, отакі відсотки, що ще нас цікавить.
Так, дякую.